Вот очень плохо. Чтоб песок свежий, значит, вчера еще не было. Ну а что, правильно?
Крышу взяли.
Ну. Ну все серьезно.
Переживает, молодец.
Волнуется.
Мабуть, знайомтесь спочатку з місцевою владою.
Добрий день, слава Україні!
Да. Давайте я все вам покажу. Я радник тут, так? Именно по всім горним вопросам, по вопросам рекультивации, по вопросам, значит, отработки месторождения и так далее. Це ось частина рекультивації. Ми вже тут карта, яку ми вже відробили, забрали отсюда янтарь. Далі будемо показувати, яким образом це все осуществляється. І далі ми засипаємо суглінками зверху, це у нас технічна рекультивація. Після технічної рекультивації ми будемо проводити вже біологічну рекультивацію, тобто насадження вже тут висаджуємо. От. І согласно нашого проекту по рекультивації, ми ще там в течение 2-3 років будемо ухажувати за цим всім насадженням. Дивіться, оце вода у нас, оборотне водоснабження. Ми, ось мойка, де ми розмиваємо, получаємо янтарь, так? Воду беремо отсюда. Це искусственно викопаний котлован для води. Попадає він на мойку, потім через отработані вже чеки, он іде спуск пульпи чорна, от ми підійдемо, попадає туди, протікає по канавам, отам за оцими всіми чеками, і попадає сюди вже очищена. І далі вона опять попадає на мойку. І тобто у нас іде замкнутий цикл, кругооборот води. Тобто собственною водою ми пользуємося все время і ми не виходимо за межі, ну, не пользуємося якимись водойомами за межами своєї ділянки. Раніше, як тільки ми прийшли, це був отой, будемо говорити, як назвати, марсіанський <laughs> той пейзаж такий. Тому що тут робили колись всякі копачі, все було перемито, перерито. Оце, що зараз ми робимо, це вже після всіх копачей, після оцих всіх чорних старателів, це у нас вже йде перемивка.
А можете зараз сказати, скільки ви приблизно видобуваєте з квадратного метра чи з якоїсь там?
Ні, з куба.
З куба. Окей,
Так, з куба, з кубичного метру у нас десь видобуток іде, в зависимості, буває і 5 грамів, буває і 15 грамів. Тобто в середньому це буде там десь
5-15 грамів з куба.
Да. Оце ж старі дири, коли старателі мили, і оце образувалися оці промоїни старі. І ми йдемо не по целіку, який не тронутий, а іменно оця ділянка, це вже раніше, ну, дважды, може й трижды перемита ділянка. Ну, це не суглинки, ну, будемо говорити, піщані смеси, які вже родючі. І на них можна вже садити.
Ну, пока там первый год траву, а далее можно садить и сосну, и все остальное. После того перемытого, когда вот мы перемыли, залиты, там все, там нету ничего.
Все, это вы уже отработали.
Да, это мы отработали, теперь мы вот засыпаем это все рекультивируем.
Якщо там не було інших компонентів, то це означає, що всі види корисних копалин вилучені.
Да. Да, вилучені все, що у нас по ГЗК було вписано полезне
И там вот сколько нет леса, дальше, дальше.
Ні, оце і следующий точно такий. І все.
Ага. Добре, а далі що будете робити?
А там
Оце ви зараз допрацьовуєте цю ділянку.
далі ми допрацьовуємо цей кусок.
Так.
Оцей кусок он до оцього ліска, якщо прямо, да, от до екскаватора зараз вскривають. І далі у нас відведення землі. І ще отам кусок понад лісом.
Де
Да. І все, на цей рік нам вистачає. Ну, а фракції тут.
фракції переважно дрібна чи?
Фракції переважно дрібні.
Павло Володимирович.
От навіть якщо зараз підійдемо, от сьогодні, допустимо, я брав, там дивився, скільки тут фракцій, то одна тільки попалася.
Угу. Угу. Великий камінь.
Та ні, більше 50.
Ага.
А то всі менше 50, а десь процентів на 80 це мінусов.
Поездка. Ну а что это, ну, депутат, ну я.
А ювелірно цінне каміння вам трапляється?
Дуже рідко.
Ну, і що далі ви робите з цим бурштином?
Ну, далі там уже це ми ще даємо його на склад у Київ, там уже встраюються аукціони. Там. Да, да. Ну тут можна так, на шланг. Можна там, можна на шланг стати. Давайте руку. На шланг давайте. Оп, і там.
Там комаха є.
Ну, то, що його заберуть, тоді вже на склад, у Київ вивезуть, там будуть перебирати, определяти вже його. А ну покажи його. Воно. Покажи, ось. Ось, дивіться.
Ага.
Воно бувало так раз, де-то зачерпнув екскаватор, є. А бува стоїть півчаса, нічого нема.
Зумовлює певні потужності для проведення роботи. Ні, не може бути дорога. Яка буде дорога?
Ну, грубо говоря, конкретно 70 тисяч і отделяти фракцію. Оце я вам скажу, метод, ну, один із самих цивілізованих і самих екологічних.
Я підтверджую,
Да.
тільки такий метод.
Старателі в таких участках не роблять. Вони роблять тільки там, де можна зверху, нема цієї глини, і він може цей пісок увесь розмочити і вимити його.
Що там
Ну, угадайте с трех раз.
Да.
<laughs> Те же самые люди. Вот копают.
Вдруг где-то что-то осталось, да?
Не, ну есть, ну мелочи люди копают, потому что работы местной нету, то они тут и зарабатывают таким образом.
Угу.
Чуть больше.
А вот, кстати, еще, вот мы стоим, вот этот слой, он считается условно плодородный.
Так.
То есть мы его сняли вот сверху, заскладировали вот сюда.
Угу. Так.
После того, когда мы там уже сделаем рекультивацию, мы этот слой сверху 15 сантиметров перенесем, засыпем.
Угу.
Условно плодородный.
Он, да, по проекту. По проекту он условно плодородный.
Мають причетність до кришування незаконного видобутку правоохоронні органи?
Не знаю. Цього не знаю. Я технічний радник.
Участок здесь было такое полуполе, скажем так, было. А вот рядышком был огород. Огорода, видите, уже нет. Дальше был лес. Вон видно его продолжение дальше. Вот здесь получился такой плешь среди леса. А если вы видите сейчас картинку издалека, назовем так, издалека это похоже на лес.
Местные не, а вот
Но если вы туда сейчас заедете, посмотрите с этой проплешины среди леса, яма на яме, и заедете, посмотрите вдаль леса.
местные нас
В лесу там яма такая же на яме. И вот так лежит деревья.
Ну, я имею в виду, как бы, дать без.
Люди не имеют местную работу.
А при вот.
Приезжают, знаете, как вакуум всегда чем-то заполняется. Приезжают желающие купить.
А там вы будете по пути еще там увидеть.
Они копают, <laughs> желающие купить приобретают, возят. Вот цепочку вы, как говорится, каждый день по телевизору наблюдаете. Кто-то копает, кто-то перевозит, кто-то продает дальше уже за границей.
Да, до это самое, до холодка там.
Цепочка ясна. Местное население, к сожалению, это их не заработок, у них другого заработка нет.
Ну, дивіться, це все. Далі вже це технічна рекультивація, так? Не загрязняє ніяку среду, потому что тут мы пользуемся и водой своей, у нас оборот воды, то есть мы не влазим ни в какие водохранилища. Ну и в то же время потом мы заливаем же, вот, если
Документацію вони мають за спеціалістами.
Да.
Але нам це не цікаво, нас як не визначає, але селище, ви бачите, воно видно, ми десь селище живе. І нема водойми, де люди можуть купати. Якщо ми їм просимо, то ми так розбиваємо, то ми так то якби ваша була добра воля, і ви нам.
1,5 тонни видобувають вони на рік, тонну півтори. А нелегальний обсяг нелегального видобутку, ну, звичайно, ніхто достеменно не знає, тому що він нелегальний, да? Але за оцінками може бути скільки ми, півтори, да? 150-300 тонн, да, 150-300 тонн на рік. Тобто ви розумієте. То, що ми бачимо тут зараз на підприємстві «Сонячне ремесло», це абсолютно цивілізований, сучасний, нормальний спосіб видобутку. Тим більше, що ми бачимо вже навіть в процесі, як відбувається рекультивація механічна, як засипають землею кар'єри відпрацьовані. Ми бачимо, що вода дуже раціонально використовується, фактично замкнений цикл використання води для миття каменю. Це, власне, те, як має відбуватися добича, в принципі, як це робиться в цивілізованому світі. З цього підприємства можна брати приклад.